Друзі, вітання з Європарламенту. Тут відбувається наш форум, де ми почали обговорювати, як пришвидшити має Європейський Союз допомогу Україні, щоб і Європейський Союз став оборонним союзом та геополітичним гравцем, і Україна виграла війну. Чуємо від різних депутатів щодо закупівель, щодо озброєнь. Але ключове для нас зараз – це політична воля розірвати, по-перше, оцей вже, я не знаю, якийсь дежавю, повторний цикл, умиротворити Путіна і Трампа, коли ми говоримо про перемир'я, а Росія продовжує нас вбивати, а ми не робимо deep strike и в глибину Росії, хоча засоби є, і ніхто цього нашого, як скажімо, там відсутності ударів відповіді не оцінює. Тому ми говоримо про конкретику. Довелося трошки не те, що емоційно, але ось оцю таку бюрократичну спокійність, що ми все робимо і достатньо. Ні, 17 пакетів санкцій недостатньо, бо вони мають оцей incremental approach, оцей поступовий, коли Росія до нього адаптовується. Нам потрібна тотальна економічна ізоляція Росії. Ми бачимо, як американці різними каналами намагаються там тестувати, яка буде реакція на пом'якшення санкцій проти Росії. Хто хоче нагородити Путіна за що? За те, що він взагалі зараз дурить Трампа і весь світ займається розводняком. Тому тут, в Європарламенті, присутні українські парламентарі, наші експерти з Центру перемоги, крім мережі АНТС, інші фахівці, де ми намагаємося сказати європейцям: друзі, з Україною є шанси не просто перемогти Росію, а зупинити наступ вісі зла. А для цього конфіскація активів ключова. В програмі Ukraine Facility треба зробити так, щоб були гроші і на озброєння, і це важливо. Повна блокада торгівлі в Балтійському морі. Також питання, які надзвичайно важливі, це жорстка тотальна економічна політика, санкції, а не те, що Путін виходить з ізоляції і політичної, і намагається просунути ключове. Ну і паралельно ми говоримо про нашу важливу тему деімперіалізацію, деколонізацію. Це те, чого бояться, але коли я тут чую від деяких парламентарів, що after the ceasefire, <laughs> після припинення вогню не буде припинення вогню. Росія, Китай і інші хочуть нової Ялти, нового світопорядку. Прикро, що далі доводиться проповідувати не тільки нашу перемогу, але чому європейці нарешті мають ставати суб'єктами. Зараз будуть продовжуватися ще сесії, так само як і робота і зустрічі з єврокомісарами. Ось для нас важливо, щоб європейці стали суб'єктними нарешті, щоб в голові відбувся такий зміна, що ми можемо і маємо перемогти, а не розказувати тут українцям які.